На прославу Господа Бога хочу дати свідчення. Десять днів назад, ну може дванадцять, до мене з Італії подзвонила знайома і сказала, що вона колись давно ходила до отця Олега, ще там, коли біля катедри йшли, йшли молитви. Там сталася в неї така біда сталася з вагітністю дочки. Було таке враження, що буде перервана та вагітність, не могли нічого вдіяти. І вона попросила піти до отця Олега і молитися, щоб отець Олег молився за дочку, яка в Італії вагітна хвора. І от вчора був дзвіночок з Італії, і вона просила дякувати Господу Богу при всій громаді молитовній нашій, і після Господа Бога дякувати отцю Олегу за молитви, що сталася допомога велика з небес прийшла і за молитвами отця Олега. Стало краще і вже немає небезпеки викидня, і вже, вже краще їй сталося. Так що я засвідчую це покращення і дякую так само разом з тою жінкою, яку звати Оля, а її дочку Наталя, які є в Італії. Дякую Господу Богу, Матінці Богородиці і отцю Олегу за молитви і поміч молитву.
<clears throat> Я підійшла до отця Олега з просьбою помолитися за хлопчика трьохрічного Ярослава, Ярослава Юрія, який попав в урологію, в лікарню. Він неодноразово на, на, спостерігався лікарями, тому що е, лікарі визнали, що в нього одна нирочка не розвивається, вона на рівні піврічної дитини. І три рочки йому, три рочки ще навіть нема три рочки. А так хлопчик дуже такий шустрий, гарний, розвивається, побожний, моли, молиться, і мама його, і вся, вся родина так молиться. І я отця Олега попросила, і, і, ага, а ще в нього що було, в тій нирочці, е, У З Д показало, що протоки, ті сечові протоки не звужені, і мало того, що вони звужені, вони ще зигзагоподібні, і моча не може так проходити там вже на вихід, і вона, е, коротше, запалення робиться, і він час від часу е, мочився кров'ю, і його дуже боліло, що так, він же тоді не міг ні гратися, ні веселитися, був сумненький, і температура піднімалася. І е, то тако було, е, того тижня прийшли в лікарню до лікаря, який вже спостерігав кілька років, і лікар назначив лікування, таке сильне, каже, певне, будемо готувати до операції, але треба направлення до Києва. А той лікар попадає, граючи в футбол, він попадає, ну, на лікарняний, тому що і бере його інший лікар, молодий. І тут молим, Отець, попросила я отця Олега про молитву за Юрія Ярослава. Насідали лікарі, що конче треба йти операцію терміново робити і їхати в Київ за нього. І тут отець Олег молився, і спільнота молилася. І через кілька днів бабуся дзвонить до мене, каже, слухайте, в обід того ж дня, тиждень тому, в п'ятницю, ще той молодий лікар каже, давайте ще вашого хлопчика зробимо, вашому хлопчику зробимо У З Д нирочок. Зробив У З Д нирочок і каже, слухайте, та чого ви переживаєте, ваш, ваш хлопчик здоровий. Не, ну, не зовсім набагато, ну нема потреби ні операції робити, е, канали ті, е, як то сказати, е, сечовивідні е, розширюються і вирівнюються порівняно з тим першим У З Д. Е, ви не переживайте, все добре, і нирочка буде розвиватися. Дякую Богу, дякую всім святим Матінці Божій за опіку і отцю Олегу за молитви.
Христос воскрес. У мене був такий діагноз багато років, який підтверджувався апаратами, лікарями, а двадцять сьомого квітня пішла на апарат і, дякую Богові, лікар, яка розуміється, тут є така одна Мар-, Марта, пані Марта на апаратах на У З Д, каже, у вас немає вже навіть і слідів того діагнозу, <laughs> який був. І дякую Богу і всім святим, і отцю Олегу, всім, хто молився за мене, і сама дякую Господу Богу.
Слава Ісусу Христу! Я в бедрі собі тут ви- ви- викрутив, ну, тут якісь там хря, хрящики, кістки, так що я першого, другого числа чи третього ледве ходив. А коли була загальна молитва оздоровлення, така спонтанна ця, і там за кістки, я собі так подумав, що при покладанні рук так і сказав, що за оздоровлення, ну тут ноги, при правої ноги. І, і на другий день мені права нога попустила. Дякую Господу Богу, це, це таке чудесне зцілення, дякую Отцю.